Завдячуючи бібліотекарям-спеціалістам, які працюють в Житомирській обласній бібліотеці, ми сьогодні тут. Вони не спали, вони хвилювалися, вони ставили для нас виставки, вони готували для нас техніку, готували нам каву, чай і дуже багато роботи. Але сьогодні вони працюють з нами, дорослими дітьми, і готували. А раніше кожен день вони точно так же зустрічають наших маленьких українців. Точно так же готують їм заходи, виставки, переодягаються, бувають акторами, режисерами, нянями, вихователями, книжки їм просто читають. І дуже-дуже-дуже багато роботи. І за це все, для те, що ви зробили сьогодні для нас, для прийому директорів обласних бібліотек для дітей і завдячую тому, що ви робите для наших діток, для нашого майбутнього, мені дуже з приємністю хочу нагородити Борисюк Анастасію Олексіївну, бібліотекаря першої категорії відділу соціокультурної діяльності та естетичного виховання дітей обласної бібліотеки для дітей та юнацтва Житомирської обласної ради. Я вам дуже-дуже дякую.
Дякую.
Спасибі.
Такий стимул працювати ще краще. Дякую.
Спасибі, саме так. І також з приємністю хочу нагородити Писковець Любов Михайлівну. Я правильно прочитала, вибачте, головний бібліотекар сектору естетичного виховання відділу соціокультурної діяльності та естетичного виховання дітей обласної бібліотеки для дітей та юнацтва Житомирської обласної ради. Шановні директори, ви бачите, для дітей і юнацтва. Ще одне слово. Я вам дуже, пані Любов, дякую за вашу роботу і за відданість професії.
Дякую.
І також нагороджується грамотою заступник директора з наукової роботи обласної бібліотеки для дітей та юнацтва Житомирської обласної ради Мозгова Лариса Анатоліївна. Лариса Анатоліївна дуже великий бібліотекар з великої букви, бо ми, директори, всі її вже знаємо. Вона часто брала участь в наших конференціях в різних куточках нашої України, тому велика наукова робота, велика просвітницька робота, велика робота з дітками, які вона робить. Я вам дуже-дуже, пані Лариса, дякую.
Щиро дякую. Працюємо заради дитини. Дякую.
Спасибі. Спасибі.